Усім вітання! Мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Значить, покажу сьогодні один дієвий спосіб, який вкаже вам сто відсотків майже, ну, скажу так, дев'яносто вісім відсотків тому, чи дійсно нормальний кілометраж пробіг, який вказаний на панелі, чи він неадекватний. Тобто, фактично, без будь-яких приборів ви можете розуміти, чи автомобіль має нормальний пробіг, чи скручений. Яким чином це перевірити? Значить, є така функція в любого MERCEDES, в принципі, як скидання сервісного інтервалу, і це можна зробити через бортовий комп'ютер. Зараз покажу, як це зробити. Повертаємо ключ в друге положення, після чого шукаємо кнопками ось цими, на будь-якому MERCEDES також нема різниці, шукаємо ось цю вкладку, де буде відображатися температура. Ось тут. Тут може бути або температура, або ваша швидкість поточна, тому, щоб ви розуміли. Після чого три рази натискаємо на цю кнопку. Раз, два, три. Вискакує ось таке меню. Після чого ось цими кнопками переходимо по меню далі, поки не буде вкладка Сервіс меню. Далі кнопками уже плюс-мінус спускаємося вниз до Confirmation, ось до цієї вкладки. Далі натискаємо підтвердження і заходимо в основне меню. І тут бачимо, є ось такі покази, таке меню Full Service, Cancel Full Service і Cancel Single. Тобто Full Service – це підтвердження, Cancel – відмінити і повний сервіс, і відмінити частково сервіс. Значить, якщо до вас приїжджає автомобіль і на приборці, наприклад, у вас свістить така інформація, що даний автомобіль вже не пройшов Т О і його треба пройти. Обов'язково зайдіть в ось це меню і за допомогою кнопки ось цієї підтвердження, підтвердження повного Т О, натиснувши. І якщо ви натиснувши, зустрінете таку інформацію, що сервісний інтервал не збитий, є якась помилка, я даю гарантію сто відсотків на те, що в даному автомобілі був скручений пробіг. Не буду казати, чому це відбувається, є певні нюанси і не буду давати підказки для тих людей, хто це робить. Тому, власне, якщо ви не змогли збити повний сервіс, нема різниці, чи є ця інформація у вас на табло, що машина має пройти сервіс, чи немає цієї інформації, тобто автомобіль ніби пройшов повний сервіс. Якщо ви спробуєте збити повний сервіс і ця функція у вас не працює, тобто чомусь це не відбувається, значить автомобіль сто відсотків зі скрученим пробігом. Значить, ось така коротка інформація, в принципі, не потребує жодних якихось додаткових приборів для того, щоб це зробити. В кожному MERCEDES, я ще раз наголошу, що є така функція скидання сервісних інтервалів. І, власне, Ще раз наголошу, що якщо у вас висвічує на табло, що потрібно пройти сервіс, вже воно протерміноване, і навіть якщо у вас немає висвічування цього, що сервіс треба пройти, але коли ви будете намагатися робити скидання, і скидання не відбувається, тобто висвічує певну помилку, сто відсотків автомобіль був скручений пробіг. Яким чином це відбувається, ще раз наголошу, я пояснювати не буду різним людям по тій причині, щоб цим не зловживали. Тому, власне, отакий лайфхак для вас. Користуйтеся. Всім мирного неба та все буде Україна!